Доброго всім дня! Сьогодні я хочу на конкретному випадку розказати про дотримання працівниками територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки законних прав громадянин щодо притягнення їх до адміністративної відповідальності за неявку по повісткам за викликами до, я буду говорити атрибутами, до ТЦК. І так, почнемо. 30 серпня 2023 року, тобто минулого року, мого клієнта притягнено до адміністративної відповідальності за порушення статті 22 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію за неявку за викликом по повістці до територіального центру комплектації та накладено штраф в розмірі 3400 гривень. Клієнт звернувся до мене, і ми почали розбиратися. Тут і вийшло, і ми встановили, що тут трошки такий, знаєте, невеличкий тихенький ужасть, бо порушення на кожному кроці. І так, хронологія подій така. По повістці мого клієнта викликали до територіального центру комплектації, це у місті Києві, на 27 червня 2023 року. Мій клієнт прибув, викликали на 7 годин ранку. Ніхто його там не чекав, нікого він там не бачив. От, його послали куди подальше, він покрутився собі та й пішов. Після цього у справі, як вже ми потім встановили, з'являється повістка про виклик через 3 дня на 30 червня 2023 року, про виклик, який клієнт мій нічого не знав, і через 2 місяці в останній день притягнення до адміністративної відповідальності, тому що згідно Кодексу про адміністративні правопорушення притягнути до відповідальності можна на протязі 2 місяців з моменту з дати скоєння цього правопорушення. Тобто ми в справі побачили повістку, яку не отримував мій клієнт, про те, що він викликався на 30 червня, і 30 серпня в останній день начальник ТЦК ухвалив постанову, яку я сказав, і притягнув мого клієнта до адміністративної відповідальності, наклав штраф 3400 гривень. Мій клієнт не був присутній при складанні протоколу, тому що законом передбачено складання протоколу про адміністративне правопорушення. Більше того, фізична особа має право, а верніше відповідальна особа має надати один екземпляр правопорушнику. От. Потім, як мій клієнт узнав, коли вже арестували його карточки.
Через виконавця. Як вияснилося, що 21 серпня 2023 року через Укрпошту клієнту було направлено повідомлення про те, що 30 серпня буде, вибачаю, 29 серпня буде розгляд матеріалів про притягнення його до адміністративної відповідальності 29 серпня. Дане повідомлення мій клієнт отримав 14 вересня, через 2 неділі, а по факту начальник ТЦК ухвалив рішення 30 серпня. Тобто повістка, яка була вручена, повістка не вчасно, неналежним чином, через 2 неділі після розгляду постанови, також була направлена на ту дату, на яку розгляду не було. Тобто мого клієнта викликали на 29 серпня, а постанову начальник ТЦК ухвалив 30 серпня. Кодекс України про адміністративне правопорушення передбачає дуже багато прав. Тобто, знайомитися з матеріалами справи. Якщо вже на тебе склали протокол про адміністративне порушення, другий екземпляр якого мають надати клієнту. Подавати докази, заперечення, бути присутнім при розгляду самому, користуватися послугами адвоката. <clears throat> Цього всього зроблено не було. Ми звернулися до Святошинського районного суду в місті Києві про скасування адміністративним позовом про скасування вищевказаної постанови начальника ТЦК. Суд нам відмовив повністю, він аргументував, що мій клієнт є мобілізаційного віку, військова лікарняна комісія визнала його придатним, то він має йти служити. Я просив звернути суд увагу на процедуру і дотримання те, що передбачено Кодексом про адміністративне правопорушення, яких? Порядку складання протоколу, порядку викликання, порядку розгляду постанови щодо притягнення, які всі були порушення. Суд першої інстанції це проігнорував, не звернув уваги і нам відмовили. Ми звернулися до 6-го апеляційного адміністративного суду, який розташований в місті Києва, з апеляційною скаргою. І 20 лютого 2024 вже року, тобто, вважайте, що скільки з моменту притягнення, це був у нас восьмий місяць, 4, півроку пройшло, але ми вважаємо, що справедливість була відновлена. От, тому що апеляційну скаргу апеляційний адміністративний суд задовольнив частково і штраф скасував.
Так, я на ходу закреслив фамілію, ім'я по батькові мого клієнта, але резолютивну частину я вам показую постанову. Апеляційну скаргу задовольнити частково. Рішення Святошинського районного суду скасувати щодо накладення арешту, скасувати повністю. Чому частково? Тому що ми просили визнати дії протиправними, незаконними і там деякі ще моменти, але вони нас і не цікавили. Нам головне було відновити справедливість щодо незаконного притягнення до адміністративної відповідальності. 20 лютого рішення ухвалено апеляційною інстанцією, рішення суду першої інстанції скасовано. З моменту проголошення апеляційної інстанції судового рішення воно набирає законної сили. Справедливість відносно мого клієнта поновлена. Тому я вам розказую про це, що необхідно дуже ретельно підходити до тих питань, коли вас притягують до адміністративної відповідальності уповноважені працівники територіальних центрів комплектації. Чому так? Тому що вони діють по спрощеній системі. Як захотів, так собі й зробив. Вони чи не розуміють, чи не знають, що є процедура, яка викладена в кодексі щодо складання протоколу, щодо прав правопорушника, скоєного адміністративного правопорушення, щодо процедури призначення розгляду постанови, щодо процедури повідомлення фізичної особи про дату, час так і місце. От. Тому що в даному випадку просто відбулося махлювання. Спочатку 20 в червні місяця повістками, потім щодо належного повідомлення про дату, час та місце розгляду, як я сказав, ще раз хочу це підтвердити, щоб ви звернули, викликали для розгляду постанови щодо притягнення мого клієнта до адміністративної відповідальності на 29 серпня, а ухвалили постанова від 30 серпня. Все, як то кажуть у народі, клямка, це має бути скасовано. Я довольний тим, що апеляційний суд все-таки звернув увагу. Я розумію, що йде війна, мобілізація до ЗСУ, але є кодекс, в тому числі і про адміністративні правопорушення, який чітко встановлює. Тому номер справи я назву 759/19 469/23. Вона є в відкритому реєстрі судових рішень. От, в кого такі випадки є, відкривайте, заходьте в реєстр, читайте, користуйтеся для відновлення своїх прав. От. Ну, а моїм колегам, тому що рішення набрало законної сили, це буде підспор'я в захисті наших клієнтів щодо їхніх дотримання законних прав та інтересів. На цьому в мене поки все. Смерть пацакам, слава ЗСУ, слава Україні!